Егей, дівчинка, ти готова? Диви, що в мене є. Давай займемось коханням, а? Не? І, бачиш, бачиш. Хлопці, коли ви такі самовпевнені, зрозумійте от що, якщо ви не жо- жодного разу не вдягали оцей пристрій на ваш пристрій, то зрозумійте, будь ласка, спочатку є неприємні відчуття. Якщо ви не вгадали з розміром, також будуть неприємні відчуття. Тому, хлопці, я настоятельно рекомендую подивитися відео, як правильно вдягати презерватив в мене на каналі. Можна в YouTube посмотреть или опуститься ниже по заголовкам. Далі передивитися уважно і зрозуміти, що з першого разу інколи його вдягти може бути не також просто. І від відчуття стискання статевого органу може бути ну, трошки неприємно і навіть може зменшитися ерекція. Потім буде, це знаєте, як буде горна лавіна. Тобто спочатку трошки, потім більше, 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 більше. Тобто хлопець може відчути себе вразливим, і ерекція повністю пропаде з тим презервативом. І тому, будь ласка, дома вмикаємо фільми для дорослих, беремо найдешевший і за вашим розміром. А як його виміряти? Лінієчкою беремо і ззаду на упаковочці обов'язково, отут от буде написан розмір. Я зараз ні в якому разі не агітую саме за цей контрацептив. Ось розмір, бачите, мілким шрифтом, нічого тут, тут не бачно. Але тут ну, написано, оцей презерватив, він для ширини п'ятдесят два плюс-мінус два міліметри і довжини вісімнадцять сантиметрів плюс-мінус десять. Тобто, якщо буде розмір менше вісімнадцяти, нічого страшного, воно буде також виконувати свою функцію. От. Але є презервативи для трошки менших розмірів, для трошки більших. Але якщо ви десь почули або побачили, що хлопці та дівчата натягають їх на руки і кажуть, що можна любий вдягти, зрозумійте, цей орган чутливий. І тому спочатку буде відчуття, що вам щось неприємно, вам щось тисне, щось заважає. Тому треба вибрати презерватив більшого розміру. Якщо в вашому місті таких нема, ну за вашим розміром, заказуйте в гуглі, заказуйте в интимшопе. И самое главное, перед применением примените дома в безпечному місці. Коли ви в безпеці, коли ви з максимальною ерекцією, коли ви е, максимально в комфорті, і спробуйте його вдягти. Не вийшло ще раз, не вийшло ще раз. І спробуйте, як він взагалі сидить, та оце відчуття. Бо коли ви на побаченні це будете робити, це може обернутися фіаском. Тому тренування, а потім в бій. Добре?